Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ви будете писати контрольну роботу. Давайте зараз разом з вами розберемо завдання і подивимося, скільки балів займає кожне завдання. Отже, перше. Записати у вигляді десяткового дробу одна десята та дві цілих двадцять одна тисячна. Це завдання оцінюється в півбала. Друге. Записати у вигляді мішаного числа одна ціла сімнадцять тисячних. Теж півбала. Третє завдання – виконати дії додавання і віднімання. Кожен приклад по одному балу. Разом можна заробити два бала. Четверте завдання – розв'язати рівняння три цілих п'ять десятих плюс х дорівнює дванадцять цілих сімдесят дві сотих. Не забуваємо, що потрібно знайти корінь рівняння, а потім виконати перевірку. Виконуйте дії в стовпчик. Завдання оцінюється в два бала. П'яте. Завдання один бал записати в порядку спадання. Пригадуємо, що ж це таке спадання. Шосте завдання. Потрібно округлити до сотих, до тисячних та до одиниць. Кожне оцінюється в один бал. Отже, загалом за шосте завдання можна отримати три бали. І сьоме, останнє завдання – розв'язати рівняння. Обов'язково виконуємо в стовпчик віднімання або додавання, що там вам буде потрібно. Обов'язково робимо якісну перевірку, не просто написали дорівнює і все, да? А довели, чому це дорівнює. Все перевірили, все виконали додавання, віднімання в стовпчик. Отже, працюйте. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!